На Театральній площі Рівного вже видніється каркас майбутньої штучної ялинки. Робітники розпочали монтаж ще 19 листопада, а завершити планують до 6 грудня. Самі рівняни до цього ставляться переважно схвально. Кажуть, що такі святкові атрибути додають настрою.
Це для діток в першу чергу. Я думаю, діткам прикольно, що є якесь свято, там війну. Вони ж не винуваті, що вони так попали. Однієї достатньо, все-таки чотири – це щось перебор. Я не знаю, я їх не сприймаю як такі головні ялинки. Я цю сприймаю типу як головну, а ті вже від магазинів, як вони ставлять.
Війна може тривати роками, а люди мають продовжувати жити життя все-таки, бо якщо ми будемо боятися всього і, скажімо так, Росія буде довольна, що ми нічого тут не робимо і якесь таке обмежене життя проживаємо. Тому ми допомагаємо армії чим можемо, кожен на своєму місці в міру своїх можливостей, але продовжувати встановлювати ялинки, ходити в театри і в кіно, ми маємо робити це далі.
Нашій і так радості мало. Я думаю, що маленьке щастя хай би було.
Ну, свято має бути, мабуть. Можливо, можна було одну. Краще на хлопців гроші, на дрони.
На Театральній площі цю ялинку встановлювали і в 2024 році за ініціативою самого театру, який вдруге готується до Скрудж-фесту. Це новорічне дерево місто придбало ще у 2021-му. Втім, після початку повномасштабного вторгнення ялинку на Майдані Незалежності не ставили. Згодом на прохання драмтеатру дерево передали для облаштування різдвяної локації. Однак у соціальних мережах чимало користувачів виступають проти її встановлення.
На мою думку, вона взагалі не потрібна зараз.
Тільки ялинок нам не вистачає, пір серед чуми.
Яка ялинка, коли в країні така біда, кому вона потрібна?
Маленькі діти будуть мерзнути без опалення, бо немає електроенергії, бо дефіцит. Зато ялинки будуть сяяти на всю область.
Сам Скрудж-фест розпочнеться 6 грудня. Святкові майданчики біля театру облаштовують будиночками ярмарку та прикрасами. А окрім театральної площі, ялинку традиційно почали збирати і біля Злати Плази. Також вони з'являться поблизу інших великих торгівельних центрів. Христина Усик, Аріна Тітова. Новини Рівного.